Привіт усім! Сьогодні буде розпаковочка UGG. Ось такі от отримала я чудові уги, це з нової колекції. Поки що україномовних оглядів я не знайшла, хоча дуже шукала. Є декілька відгуків американців. Отже, дуже вони мені сподобались на сайті. Замовляла їх я на офіційному сайті UGG. Ці чоботи мені дуже сподобались на сайті. Вони повністю шкіряні і мають ліпучечку ззаді. Ось так от вони прийшли запаковані, абсолютно ідеально запаковані. До Швейцарії доставка була в районі тижня. Хоча на сайті вказано, що 7-10 робочих днів. Ось такі от красені. Інформаційний лист від виробника. Угі для снігу, льоду, не пропускають вологу, дихаючи. Ну, все як ми любимо. Отже, подивіться, яка краса. Вони виготовлені просто бездоганно. Підошва ніби перетікає в основне взуття шкіряне. Я не знаю, як вони це зробили, які це технології. Ну, просто немає ніяких склейок, де от підошва зазвичай приклеюється до основного взуття. Тут таке враження, що її просто залили поверх. Ніби стик є, але він настільки зглажений повністю. Шовчики. Дуже тактильно приємна шкіра, дуже тактильно приємна. Ак, будь ласочка, підошва. Ось така ліпучка. Давайте це заберемо.
Всередині є мех. Секунду. Значить, устилка ось тут от всередині повністю міхова. П'яточка у нас без утеплення на ліпучечці. Дуже красиві. Читала відгуки, що комусь натирають п'ятку. Ось дівчата писали, що просто п'ятка натирається в кров. Я не знаю, мабуть, що люди просто взяли не свій розмір, тому що вони повинні бути вільні на теплий носочок. Я, наприклад, на 38 завжди беру 39. У мене трошки більше, ніж 38. У мене десь 38,5 майже. Але явно треба брати трошечки на піврозміра більше, якщо ви хочете комфортно ходити. Мені вони ніде не натирають, вони мега зручні, дуже легесенькі, просто дуже легенькі. Я попередній раз брала собі теж зимове взуття Snow Boots від Crocs, але вони були дуже громіздкі, вони були дуже масивні. І так вони теплі, так вони неубиваємі, так сказати, але вони дуже громіздкі були і дуже тяжкі. Важко було в них йти. Це дуже легеньке взуття і дуже тепле. Я вважаю, що для зими немає ж кращого варіанту, ніж UGG. Ви купуєте одну пару взуття і носите 3, 4, 5 років. Вони неубиваємі, їм нічого не робиться. Якщо звичайні уги з замші, вони намокають, коли мокрий сніг і теляпанина, то ці абсолютно ні. Відгук 100% позитивний. На рахунок ціни.
На рахунок ціни, коштували вони без знижки на офіційному сайті $220, але під час Різдва були знижки. Я їх купила за $169, плюс, здається, близько $20 була доставка. Безкоштовної доставки з офіційного сайту UGG немає, тільки платна. Є швидша, є довша, але все одно вона буде платною. Взуття я 100% рекомендую. Дуже-дуже-дуже гарно зроблені, якісно, прям просто ідеально. Дійсно, взуття супер-мега якісне. Посилання я на них залишу в описі. Якщо у вас будуть якісь запитання на рахунок розміру або складу, або ще якісь, я з задоволенням відповім. Дякую, що дивилися. Всім па-па!